Всім привіт! З вами web3forcesnews. Мене звати Аня, і я хочу поділитися з вами останніми цікавими новинами, які в мене є. Перше – це нові правила військового обліку в Україні. Що ж потрібно знати? Зараз в Україні відбуваються зміни в системі військового обліку. Відтепер призовники повинні стати на облік вже з 17 років. Це рішення ухвалено в рамках заходів щодо вдосконалення мобілізаційних процесів в умовах повномасштабної війни з Росією. Такі зміни дозволять більш ефективно контролювати мобілізаційний ресурс та підвищити оперативність у формуванні резервів для Збройних сил України. Що ж передбачають нові правила? Згідно з новими нормами, кожен громадянин України, який досяг 17-річного віку, зобов'язаний з'явитися до військкомату для постановки на військовий облік. Це стосується як чоловіків, так і жінок певних професій, які мають спеціальності, що можуть бути корисними для армії. Важливо зазначити, що раніше на облік ставали з 18 років, тому нові правила знижують військовий поріг. Головною метою цих змін є підвищення ефективності мобілізаційних процесів та збільшення обороноздатності країни. Це рішення дозволить завчасно формувати резерви та краще підготувати молодих людей до можливого призиву. За умов триваючої війни з Росією ці зміни є важливим кроком для посилення оборонних можливостей України. А тепер до хороших новин. Україна планує значне збільшення виробництва ракет у 2025 році. І це є важливою новиною для зміцнення обороноздатності країни. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль оголосив про плани на 2025 рік щодо суттєвого збільшення обсягів виробництва ракетної зброї. Це рішення має на меті посилити здатність країни протистояти агресії з боку Росії та створити нові загрози для ворожих військових об'єктів на їхній території. Виробництво ракетної техніки в Україні буде розширено в декілька разів. Завдяки цьому кроку українська армія зможе захищати власну територію, завдавати високоточних ударів по ворожих цілях та ефективніше протидіяти російським загрозам. Денис Шмигаль наголосив, що це тільки частина довгострокової стратегії з модернізації Збройних сил України. А тепер розкажу вам трошечки новин з-за кордону. Україна евакуювала своїх громадян з Лівану через загострення конфлікту на Близькому Сході. В зв'язку із загостренням ситуації на Близькому Сході Україна провела успішну операцію з евакуації своїх громадян із Лівану. Операція була організована Міністерством закордонних справ спільно з Головним управлінням розвідки України. В результаті з небезпечної зони було вивезено 134 українців. Евакуація стала необхідною через зростання ризиків для життя та безпеки українців, що перебували в Лівані, де напруженість зараз в регіоні різко зросла. Серед евакуйованих не лише українські громадяни, але й їхні сім'ї, які також потребували захисту. Операція проводилася швидко та злагоджено, що стало можливим завдяки координації між українськими дипломатами та спеціалістами розвідки. А зараз про розслідування масової страти українських військовополонених на лінії фронту.
В Україні розпочалося розслідування одного з найтяжчих воєнних злочинів, скоєних російськими окупантами. За інформацією Офісу Генерального прокурора України, російські військові розстріляли 16 українських військовополонених на лінії фронту. Це жахливий злочин, який порушує всі міжнародні конвенції та норми ведення війни. Трагедія сталася в умовах активних бойових дій на сході України. Українські військовослужбовці, які потрапили в полон, були піддані масовій страті російськими окупантами. Попередні розслідування свідчать про те, що загиблі не чинили спротиву і були розстріляні холоднокровно. Відповідальні за цей злочин російські військові порушили Женевську конвенцію про захист прав військовополонених. А тепер про українців за кордоном. Протести українських активістів у Відні. Українські активісти провели масштабну акцію протесту столиці Австрії Відні. Близько півсотні українців вийшли на вулиці, щоб висловити своє обурення можливою участю ультраправової партії «Свободи» у новій урядовій коаліції. Протестувальники закликали австрійську владу не допускати до влади політичні сили, які можуть послабити підтримку України в умовах війни. Ця акція отримала широкий резонанс серед української діаспори, яка побоюється, що зміни в австрійському уряді можуть призвести до зміни політичного курсу щодо допомоги України в її боротьбі проти російської агресії. Дуже дякуємо, що розділили ці новини разом з web3forcesnews. Підписуйтесь на нас, щоб слідкувати за наступними новинами та наближайте перемогу разом з нами. Всім гарної днини, вечора, ну або ж ночі.